Для мене це великий успіх. Я би хотів ще так змагатися і добиватися до своєї мети.
Яка в тебе мета?
Перемогти, бути на чемпіонаті світу.
Прикарпатець Матвій Угринчук каже, свою першу перемогу зі змішаних бойових мистецтв здобув на чемпіонаті пам'яті загиблого нацгвардійця Дмитра Лашти, який провели у Івано-Франківську 16 грудня. Матвій говорить, займається таким видом спорту рік. Хресна мама хлопця Ірина Кульчицька, яка приїхала його підтримати, каже, що радіє такому результату похресника.
Перші змагання ми мали для досвіду, а зараз другі змагання, перший раунд він виграв, він далі буде брати участь. Я надіюсь, що в нього все вийде, я дуже ним захоплена, пишаюся.
Франківець Тадей Перепічка говорить, прийшов на ці змагання за перемогою.
Тренер обіцяв, ніби якщо виграєш перше місце, поставимо тебе найкращий спортсмен. Ну, я чемпіон у нас в клубі.
Тренер закарпатської команди Михайло Годинець розповідає, серед його спортсменів, які приїхали на змагання до Івано-Франківська, є учасники чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв.
Саме тут провіряється їхня стійкість до стресу на змаганнях, і вони провіряють свої сили, наскільки вони виросли за період тренувань. У нас зараз приїхало 60 спортсменів.
За словами співорганізатора чемпіонату Назарія Бедрія, позмагатися між собою приїхали 170 спортсменів із Закарпатської, Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Львівської та Івано-Франківської областей. Назар Бедрій каже, чемпіонат зі змішаних бойових мистецтв пам'яті Дмитра Лашти планують зробити традиційним.
Від 6 років у нас є категорія 6-7, 8-9 і так до дорослих. Найбільше дітей більшість бере участь. Найбільше у нас 10-11 років. Найбільше дітей приїхало такого віку. У нас буде проходити турнір у двох розділах: у розділ ММА і страйкінг ММА. Страйкінг ММА – це більш ударна частина ММА, тобто в них обмежений партер, обмежена боротьба.
Дмитро Лашта був командиром першого гірсько-патрульного взводу 50-го полку Нацгвардії, розповів Суспільному заступник командира однієї з військових частин Нацгвардії Максим Собчук. За його словами, Дмитро підписав контракт з Нацгвардією в 2021 році. Загинув на Луганщині 27 липня 2023 року. Посмертно отримав звання капітана. Нацгвардієць Віталій Свирида каже, Дмитро Лашта був його командиром та часто згадував свою спортивну кар'єру зі змішаних бойових мистецтв.
Він горів своєю роботою, службою. Було саме видно, що Ну, йому це подобається, він хоче зробити саме як краще для особового складу, для своїх людей. В першу чергу він поводив себе людяно.
Дмитро був дуже ввічливим, розповідає проректорка університету короля Данила, де навчався захисник України Іванна Бабецька.
Особисто я його знаю дуже добре, тому що я викладала в нього в коледжі, а пізніше в університеті. Запам'ятався він мені завжди таким, знаєте, вольовим, хоробрим. Він був завжди усміхнений.
Дозвольте нам вшанувати його пам'ять миттєвістю хвилини мовчання.
Батьки Дмитра Лашти, які були на відкритті чемпіонату, повідомили, що сьогодні охрестили його новонароджену доньку. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.